Вас вітає мальовниче місто Березань, яке розташоване на річці Недра в східній частині Київської області, за 82 кілометри від Києва по трасі Київ-Харків. Запрошуємо вас пройтися визначними стежками міста Березань. Наш туристичний маршрут складається з таких локацій. Почнемо подорож від Державного навчального закладу Березанський професійний аграрний ліцей.
В ліцеї ми проведемо для вас цікаві майстер-класи різного спрямування.
Виготовлення ляльки-мотанки, валяння вовни, приготування десерту моті, яйця пашот, мілкшейку. Ми розповімо про правила столового етикету та покажемо, як впроваджувати їх на практиці. Також ви зможете ознайомитися з макетами системи «Розумний дім». Рухаючись далі, ми пропонуємо звернути увагу на танк, що стоїть на постаменті вздовж дороги. Це пам'ять про нашого земляка, який брав участь у взятті Берліну. Наступна наша зупинка – центр, де розташовано декілька локацій. Пам'ятник Тарасові Шевченку, мурал на фасаді міського будинку культури, меморіал загиблим героям. Далі ми подорожуємо до Березанського краєзнавчого музею. І, звичайно, не оминемо осередок спортивного життя Березані – стадіон «Дружба».
Мандруючи далі, відвідаємо Парк Слави. Покладемо квіти до пам'ятного знаку жертвам Голодомору 1932-1933 років.
Пропонуємо вашій увазі найефектнішу історичну споруду – шестиповерхову башту колишньої пивоварні, збудованої у 1879 році завод Канського. Також ми ознайомимо вас з пам'яткою «Курган Розрита могила». Завершимо нашу екскурсію, повернувшись до Березанського професійного аграрного ліцею. В затишному кафе «Лайм» ми пригостимо вас гарячим чаєм або запашною кавою та свіжою випічкою. Ви поринете в спокійну атмосферу добра і гармонії, де кожен момент подарує вам відчуття затишку та умиротворення.
Завітайте до нас, і ми подаруємо вам гарний настрій та незабутні враження. Наша адреса – Київська область, місто Березань, вулиця Шевченків шлях, 34.
Чекаємо на вас!